Всі ми бачили процес донації до цього етапу, а далі я вас запрошую подивитися, що відбувається за цим затемненим склом. Ходіть зі мною.
У Закарпатській станції переливання кров донори здають у будні. Далі зібрану кількість передають на дільницю переробки. Кров викладають на стіл із спеціальним температурним режимом, де вона годину відстоюється. Далі гемакон, контейнер для забору крові, підвішують на стійку.
Після того, як пройшов вказаний час, проводиться лейкофільтрація. Лейкофільтрація – це така процедура, що е, е, система, в яку здається кров, вмонтований лейкофільтр. Ось так він виглядає. Тут є вилочка, я її підвішую на цю стієчку. І кров тече у цей лейкофільтр. Для чого цей лейкофільтр? На лейкоцитах відбуваються усі віруси. Це якби затримуються віруси на, через цей лейкофільтр. Зараз тут набереться кров, яка стікати у додатковий спарений гемакончик.
Після цього процесу гемакони розміщують у центрифугах.
Поступає в центрифужну, де під оборотами швидкими, більше двох тисяч оборотів в хвилину, проходить розділення крові на червону і білу частину.
Після того, як гемакони вибрали із центрифуг, їх передають лікарям-трансфузіологам, які відділяють плазму від еритроцитів.
На цьому етапі за допомогою плазмоекстрактора відбувається відділення плазми від еритроцитів. Ми отримуємо два мішки, тобто у нас буде заготовлено біла, біла рідина і червона рідина, еритромаса і плазмомаса. Ми будемо зараз запускати в еритроцити поживну речовину, тобто такий званий сагм, щоб еритроцити довше зберігалися. Контролюю цей процес, щоб у нас еритроцити не перетекли у плазму і щоб не відбулося змішування. Тому за це треба слідкувати.
Після цього компоненти крові зважують.
За допомогою ваги у нас тут відбувається, ми записуємо співвідношення ваги до об'єму плазми. Ось, тобто ми визначили, тут у нас іде двісті шістдесят один вага, це буде от по нашій таблиці, яка вже зафіксована, ми розраховували, це буде двісті двадцять мілілітрів плазми. Все, і за допомогою потім, ну, математичних тих ми будемо знати, що у нас тут буде знаходитися стільки еритроцитів і стільки плазми. Все. Ну, значить, потім буде, от, будемо видавати до видачі двісті двадцять мілілітрів плазми.
Наступний етап – внесення даних про гемакон у електронну систему. Робляться на різних етапах для того, аби відслідковувати шлях кожного гемакона від донора до пацієнта.
Ми проводимо сканування по штрих-марках, скануємо і звіряємо дані цієї штрих-марки з даними у системі. У нас іде дубляж комп'ютерної системи і системи паперової. Вносимо ці дані у журнал.
Записуємо у комп'ютер і передаємо на розпаювання.
Це відділяють мішечки між собою, тобто відокремлюють червоний мішечок і жовтий мішечок окремо. Ці хвостики треба розділити, тому що одному реципієнту потрібна еритроцитарна маса, іншому потрібна плазма. Як їх розділять, роблять взірці. Тобто роблять три взірці. Для чого їх потрібно? Ці взірці потрібно для того, що компонент крові йде на контроль якості, і хвостики потрібно для проведення проб, коли компонент попадає в лікувальний заклад. І тільки після проведення відповідних процедур цей компонент можна буде використовувати вже безпосередньо пацієнту.
Взірці одразу ж відправляють у відділ контролю якості.
Зразочок разом із цим гемакончиком кладеться в бокс коробочку, де тут є певна температура, яка має бути від двох до шести градусів. Записується, коли ми його транспортуємо, назва, час, скільки йде, температура, яка у боксі. Такі штучки називаються хладогени, щоб була відповідна температура, плюс п'ять. Закладаємо, закриваємо і відправляємо в відділ контролю якості.
А це відділ контролю якості. Тут одразу перевіряють температуру у контейнері, яка не має перевищувати сім градусів. Компоненти крові зважують і звіряють дані, які вносять у журнал.
Після зважування ми вже робимо надалі дослідження, дослідження е, взірців крові і компонентів крові, тобто у нас на даний момент тут є плазма крові, сироватка, і з якої ми робимо загальний білок. На відповідність, так, звичайно. На відповідність, щоб, ну, щоб всі показники були в нормі. Якщо вони не в нормі, значить ми їх зазначаємо у відповідних документах.
Паралельно кров досліджують на наявність вірусів та інфекцій, а також визначають точну групу та резус.
Беруть в пробірочки, ми їх відкручуємо в центрифузі, і от сестричка їх отак от розкладає. Добавляє нам сюди розчинник. В розчинник додається певний відсоток еритроцитів. Після чого от на таких картах ми їх розкапуємо, визначаємо групу крові, фенотип, кел-належність і антитіла. Кел-належність – це один із системи резусів. Ми знаємо резус плюс, резус мінус. Насправді їх є багато.
Перевіряють кров на наявність вірусів та інфекцій за допомогою робота.
Виконує дослідження на трансфузійні інфекції. Госпітальна четвірка, гепатити вірусні і трансфузійні Б і С, ВІЛ і сифіліс дослідження. І от ми беремо, от ми ввели номерками, їх пронумерували і дивимося. Він пише тут результати, ми вводимо собі вже результати і записуємо в журнал. Ми ввели сюди, воно видає, от, що вже все досліджене, все з усіма параметрами нашими.
Далі компоненти крові відправляють на зберігання. Кров розміщують у спеціальних холодильниках, а плазму заморожують і зберігають за температури не менше сорока градусів. Щодня зі станції переливання потрібну кількість компонентів крові передають у медичні заклади. За ними приїжджають працівники медзакладів. Кров перевозять у сумках-контейнерах із режимом охолодження. Щотижня на станції передають від ста вісімдесяти до двохсот дев'яноста доз еритроцитарної маси та вісімдесят-сто доз плазми. За словами Мирослави Хрипак, кров одного донора може врятувати три життя. Лариса Романюк, Леонтій Ніколишин, Суспільне новини.